Она не ест. Маргуша, привет. Смотри, до тебя приехали гостей сколько. Подходи, не бойся.
Марго – одна з кількох десятків чистокровних благородних оленів, яких завезли з Угорщини.
Меня, мне гладить не обязательно. По ребрам, как на, на сковородке не делать, чтобы не стукнуло.
Звідти ж лані та муфлони, яких взялися розмножувати у мисливському господарстві «КАМІА плюс».
Подходите, не бойтесь.
Проект було розроблено науковцями Державного інституту лісового господарства з чіткою метою розведення диких тварин з наступним їх розселенням у різних регіонах.
Рог в, в лесхозах нету, не, брюшко не ходит.
Втілюючи його, компанія не відступає від спланованого.
У нас сейчас на сегодняшний день тридцать голов оленя, тридцать голов ланей, тридцать голов муфлонов.
Для переселенців створено зразкові умови акліматизації.
Собрали каких-то нумерованных зверей. Она как на тебя внимательно, она хочет тебе сказать, возьми меня уже тут.
Популяцію місцевих тварин, кабанів, косуль, лосів та зайців теж примножують. Для точного обліку тварин застосовують гелікоптер.
Что, можно ехать, Юрчик? Есть.
Особливо господарники пишаються успішним примноженням муфлонів.
Ну, поголовье.
Це перший в Україні досвід. В умовах Полісся ці гірські тварини виявились найбільш плодючими.
Я был директор охотхозяйства.
Наличие такого трофейного животного, как муфлон, на, на территории Житомирской области, я думаю, что это огромный плюс и вообще очень интересное животное.
Самая хитрая, самая осторожная. И сейчас, если нам повезет, то мы их увидим с приплодом. Вот, вот это э, муфлониха стоит с ребенком, это детеныши уже этого года вот побежали.
І нам пощастило. Лісова галявина на березі, розчищеної господарниками лісової річки, улюблене місце відпочинку муфлонів та ланей.
А, вот смотри, смотри, вон стоит муфлончик, вон олень стоит, рога.
Окрім природних пасовиськ, у вольєрі обладнано дванадцять пунктів підгодівлі.
Два солонца.
У рік тварини з'їдають близько ста шістдесяти тонн корму. Зернові, до слова, закуповують у місцевих сільських господарствах. Позитивні стосунки із місцевим населенням дещо псують браконьєри та стихійні звалища, розповідають єгері.
Ну, видишь? Яшка! Это среди, среди местных насел...
Лише на початку роботи з огороджених територій було вивезено двадцять п'ять тисяч тонн твердих побутових відходів.
местного населения, среди охотников. Среди охотников. Для поднятия престижа.
Проте жодного полювання за чотири роки існування мисливського господарства не було організовано. Далекоглядні плани компанії пояснює директор. Полювання не означає знищення тварин.
Это культура, это традиции, столетия истории и культуры развития отношений между природой и человеком, также животными. Вот. Такой же принцип мы хотим развить и научить землепользователей, охотопользователей, охотников на Украине.